чотириста мільйонів доларів на розробку гри. Всім привіт! Сьогодні поспілкуємось про комп'ютерні ігри, про їх історію і про цікаві факти. Почнемо з самого початку, з історії. Чи знали ви, що одною з найперших ігор вважається Space War, яка була розроблена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році? Ця гра стала проривом у світі програмування і надихнула багатьох розробників. Вона, звичайно, не схожа на сучасні комп'ютерні ігри, але уявіть собі, який це був бум шістдесят років тому. А ще існує гра Tennis for Two. Це експериментальна гра, яка була розроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Просто вдумайтесь, коли комп'ютер був розміром з двокімнатну квартиру. І незважаючи на свою простоту, вона заклала основу для майбутнього розвитку інтерактивних розваг. Ці ігри показують, як далеко ми зайшли від піксельних битв до сучасних епічних сюжетів з карколомнішою графікою. Найдорожча гра в розробці. Серед сучасних проєктів одним з лідерів є гра Star Citizen. Це амбітний проєкт, який завдяки краудфандингу зібрав чотириста мільйонів доларів на розробку. Цей проєкт демонструє, як геймерська спільнота може підтримати неймовірного масштаба ідеї. Хоча фінансування таких ігор може здаватися безглуздим для звичайного гравця, успіх Star Citizen свідчить про величезний інтерес до ігрових інновацій. Тепер поговоримо про продажі. Яка ж гра стала найпопулярнішою грою в світі? За даними різних джерел, Minecraft – це просто феномен. Уявіть собі, за час свого існування вона була продана тиражем двісті тридцять вісім мільйонів копій. Але є одна гра, яка може посперечатись за лідерство з Minecraft. І це World of Warcraft. Просто уявіть собі, гра має внутрішню економіку, яка в деяких моментах перевищує бюджет невеличких країн, але не економікою єдиною. На сьогоднішній день комп'ютерні ігри мають вплив на культурний розвиток в цілому. Це може бути мода, це може бути музика і навіть кіно. Уявіть собі, по тому ж Warcraft кіно зняли більше десяти років тому, а зараз ми очікуємо виход Minecraft. Так, буде кіно Майнкрафт. За останні десятиліття технології стрімко розвивалися. Сьогодні ми можемо насолоджуватись іграми з ультрареалістичною графікою, підтримкою віртуальної реальності та навіть використанням штучного інтелекту для створення живого ігрового світу. Це стало можливим завдяки неймовірним інноваціям, які почалися з перших простих ігор і призвели до того, що сучасні проекти перетворюються на справжні цифрові шедеври. Отже, комп'ютерні ігри – це не просто розвага. Це ціла історія, історія технологічного прогресу, культури та економічних інновацій. А в коментарях напишіть, який факт вам сподобався найбільше, а також можете написати про свою улюблену гру. Із цього списку моя улюблена гра – це World of Warcraft. Ставте свої вподобайки, діліться відосом з друзями і до зустрічі в наступному відео. Па-па!
Blah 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 blah.